Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас розклад на тиждень для усіх знаків зодіаку. У нас 21 квітня до 27. Ну що ж, перші овни. Що чекають овни цього тижня? Четвірочка кубків, якесь перенасичення, якась втома, знаєте, так, відемоціонували вже, всього забагато. До речі, можуть бути такі у вас критичні ситуації, коли ви будете, знаєте, виходити з себе. Тобто, дайте мені спокій, не трогайте мене, або емоційний зрив. Тут втома емоційна, скоріше за все, емоційна втома. Ви знаєте, хтось, можливо, забагато перепив, хтось забагато розважився. Ось у когось забагато емоцій, у когось забагато якоїсь інформації. Просто так. Це вже, знаєте, по цій карті навіть може все і все дратувати. Так, тепер у нас тельці. Що чекають тельці? Трічка жезлів. Трічка жезлів говорить про якісь перспективи. Перед вами відкриваються якісь горизонти, якісь перспективи, якісь можливості. Це і по роботі, це і в кар'єрі, це і в шлюбі, це взагалі. У когось відкриваються, наприклад, можливості кудись переїхати, з кимось познайомитися. Тобто, головне діяти. Головне діяти. Декому, можливо, зачекати, але вже ось-ось щось надійде, якась новина, якась перспектива. Цього тижня, в принципі, у вас немає ніяких перешкод, дорогі тельці. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, десяточка монет. Це сімейна карта. Таке враження, що комусь або дуже крупно повезе, це може бути спадщина, це може бути якась, скажімо так, фірма якась, якісь гроші великі, якась премія, купи-продай, щось, можливо, вдасться купити, щось вдасться продати. Десяточка монет дає великі винагороди, наприклад, ось те, якось так. Комусь, хтось просто, можливо, буде відвідувати родичів, можливо, вас відвідують родичі. Це накопичення якогось ресурсу, ось якось так. Тепер переходимо до раків, здається. Дорогі раки, четвірочка монет, дуже гарна карта. Якась стабільність у вас, певна матеріальна стабільність у раків. Я би сказала, вам вдасться на кінець-то устаканитись. На кінець-то, можливо, вам вдасться знайти своє місце, своє, де навіть вам не захочеться з того місця відходити. Стабільна ситуація у фінансах, стабільна ситуація у відносинах, стосунках, якась матеріальна база у вас з'являється, вдасться, можливо, щось відікласти. Ось, і це певна, в принципі, стабільність. Це коли вас не хилітає, це коли ви без ніяких емоцій. І тиждень пройде без емоцій, скажімо так. Тепер у нас ці леви. І у леви випадає своя енергія. Конкретно. Самошедший тиждень може видатись у вас, дорогі леви. Вас буде мітати, кидати, динамічність якась, захочеться щось, все і одразу, можливо, і завоювати жінку. Ось. Можливо, що якщо ви жінка, то вас точно хтось захоче завоювати. Якась подорож, відрядження, незаплановані, спонтанні. Ось якось так. Дорога. Дорога. Вам цей тиждень запам'ятається як якась сплошна дорога. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви. Дорогі діви. Дев'яточка кубків. Ну, скажімо так, певне задоволення, особисте щастя. Ви все ж таки знайдете свого щастя, але чогось вам все рівно не вистачає. От, знаєте, от дивлюсь цю карту, дев'яточка кубків. Здається, це ваше особисте щастя. Це, здається, ви шукали те, що ви хотіли. От ви про щось мріяли, ви його знайшли, але я не бачу тут щастя. От відверто вам скажу, я не бачу. Тут якась ностальгія, якась печалька за чимось іншим. Ви знаєте, от добре кажуть, людина має ціль, головне в дорозі до цієї цілі дуже, дуже важливо вхопити ось той вітерець, насолоджуватися тим моментом, тому що вже коли ви це маєте в руках, вже якось воно, ну є воно, ну і що? Констатація факту, ось якось так. Хоча дев'яточка кубків – це, в принципі, егоїзм, це задоволення в своє задоволення. А не більше, я щастя тут не бачу. Тепер у нас Терези. Що чекають Терези на цьому тижні? Король мечів, теж ваша енергія. Значить, скажімо так, у вас якісь будуть бомбезні плани, і ви будете діяти за цим планом. У кого хтось, наприклад, познайомиться з мужчиною вашої категорії. Тобто ви Терези, і мужчина вашої теж буде або Терези, або Водолій, або Близнюк. Ось якось так. Тобто людина на вашій хвилі з одного боку, так? З другого боку, ця карта говорить про якогось спеціаліста, математика, комп'ютерного спеціаліста, зубний лікар дуже часто, хірург, взагалі лікарі проходять, особливо хірурги, зубні лікарі, військові, юристи, якісь дипломати, от проходять теж по цій карті математики, наприклад, так? Фізики. Ось, так, фізики теж. Ось, а що можна сказати? Можливо, вам знадобиться підтримка якогось спеціаліста, можливо, вам адвокат знадобиться, можливо, ви відвідаєте лікаря, у когось буде операція, ось якось так. Це таке передбачення для терезів. А у мене чоловік виходить так, я терези, мій чоловік близнюк. А ви знаєте, у мене всі, з ким я одружувалася, всі були в цього, не близнюки, але... Ой, я так подумала. <laughs> Цікаво. Гаразд. Перший був Терези, другий був Водолій, а третій вже тепер то Близнюк. Всі підходили, скажімо так. Гаразд, тепер у нас скорпіони, мої дорогенькі. Скорпіончики. Двієчка жезлів. Що ви не можете ніяк вирішити? Що ви не можете визначитися? Ви стоїте перед якоюсь дилемою. Робити, не робити. Іти, не йти. Сидіти, вставати, стояти, лежати. А знаєте, ось це невизначеність. Коли людина в такому стані невизначеному, то в неї немає ніякого руху. Тобто ви застопорились. Вибір між двома чоловіками, між двома жінками, між роботами, між дітьми і сім'єю, верніше, між сім'єю і роботою. У вас цілий тиждень якийсь буде вибір. От, знаєте, згадайте потім цей тиждень, як що ви не могли ніяк вирішити щось, не могли ніяк рішитись на якийсь крок, можливо, познайомитись з гарною жінкою, зробити комплімент інтересному мужчині. Ось якось так. Тепер у нас стрільці. Дорогі стрільці, прекрасна карта «Колесо фортуни». Ну, можна сказати, стрільці, вам повезе. Це з одного боку. А з другого боку, дивлячись, в якій ситуації ви були до цього часу. Про що це може говорити? Це говорить про те, що якщо у вас була якась полоса невдач, то зараз повертається все на вашу користь. Наконець-то буде все прекрасно. Якщо було все зашибісь, то, на жаль, воно міняється. Тобто ця карта показує, що міняється те, що у вас було, не було, загуло, а приходить щось інше. Якась ситуація повертається в ваше життя, якась кармічна ситуація, яку ви не дозавершили. Якісь гості, люди повертаються у ваше життя, хтось згадує про вас і подзвонить.
Розумієте, якось так. Тобто циклічність, повернення і не намагайтеся втримати удачу, вона зрадлива. Тепер переходимо до козерогів. Дорогі козероги, імператор. Ну, для козерогів і іншого і не треба було б бажати. Козероги і так вперті. Ну, взагалі, знаки. Хоча, а хіба терези не вперті? Теж вперті. Та, гаразд. Що радить вам, дорогі козероги, ця карта? Вона радить вам так. Дійте за планом. Дивіться на закони, підчиняйтеся законам, дійте структуровано. Можливо, у вас з'явиться якийсь покровитель. Будьте впевнені в собі, будьте мужніми цього тижня, будьте наполегливі цього тижня. Тобто, не давайте собі, от ваша впертість цього тижня вам повинна піти на користь. І плюс, як я сказала, вже можуть бути якісь покровителі цього тижня, які вам допоможуть, підставлять своє плече, тяжку, переберуть на себе якісь тягарі ваші з життя. Це можуть бути, звичайно, як жінки, так і чоловіки. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, п'ятірочка монет. Обережно якісь фінансові, матеріальні втрати. Можете щось загубити, можете просто щось втратити, можете купити якусь дуже дорогу річ, а вона виявиться невправною, виявиться нехорошою, негарною, не сподобається. Ось якось так. Ця карта говорить про розчарування, про втрати, про збитки, а особливо фінансові та матеріальні. Ось якось так. Тобто у вас пропадає якийсь ресурс. Ресурс може бути і талант, який пропадає просто так. Тобто не використовуєте свій талант в тому напрямку, де він повинен, де би він вам користь приніс. Наприклад, так може програтися ця карта. Тепер переходимо до риб. О, красота! Дорогі риби, в когось будуть непередбачувані якісь, ну, давайте скажемо так, сексуальні зв'язки. Запалитеся кимось чимось, якоюсь ідеєю, прийде якась дуже шикарна ідея. Запам'ятайте одне, якщо вам приходить цього тижня якась ідея, починайте її конкретно втілювати. Тому що ця карта як сірник, вона запалилася і так само вона може відгоріти дуже швидко. Розумієте? Тобто, є ідея, починайте щось робити. Ось, якось так. А ідей у вас буде, можливо, навіть буде дуже багато.
І на дні у вас колоди весілля, якісь свята, якісь міроприємства. Ну і давайте покладемо вже для всіх, щоб всім було весело, щоб всім було приємно, приємні моменти, що пішли до вас. Це можуть бути пропозиції по роботі, пропозиції по коханню, якісь знайомства, якісь нові можливості можуть бути у риб. Ось, і з четвіркою взагалі гармонія, повна гармонія. Бажаю всім цього тижня гарного, гармонічного, хто святкує свят, приємних моментів з сім'єю, наодинці, немає значення. Головне, щоб вам приємно було і самим, і в компанії. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного вам мирного тижня. На все добре.